Так, поточная стартует. <clears throat> Поточная стартует. Карта. Нормально. Режим хуйовий. Єбу, що тут робити, куди їхати, ну будемо дивитися, куди вафля буде їхала і що вона буде робила. З десятками, чотири тяжа, три ЛТ, дві арти. Nice, блядь. Направо, гордо, не встидає, чись. Може, якийсь бадгер буде тупо полем хуярити. Бояга. Зразу тичку поїбало йому. Так, Єбрікс. Оп, пушка не опуск. Ніхуя собі, майже попав, блядь. Ну, я би задком став в такій ситуації. Так, цеха їде. Контрпідаро. <clears throat> Точніше, коник. Так, вафля під'їжджає. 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 тринадцять дев'яносто. Сортанк. О, nice наїхав. Nice. Ну, <clears throat> зовсім nice. Вкотре я би розвернувся попкою. Зараз. Так, ЛТ наші подохло одне ЛТ, інше ЛТ відступає з жодної пів хп манта. Яга промахується. Є сімдесят п'ятий просто чилгай. Абсолютно не їбеш його, там два шість нуль бачить. Зараз, походу, піздаємо буде. Тому сімдесят п'ятому. О, від задка став. Хоп, сімдесят п'ятий. Чи є якось? Не знаю як. <clears throat> Якимось дивним хуєм живе, жиє. Так, сорок пів хп. Ну, вже не жиє. Цеха дала пізди дивно. Ніби два шість нуль і кінь мали давати. Щось якось. п'ятдесят третій, ой, п'ятдесят ТП. Тоже кадр страшний, блядь. Я вахує.
Ванта щось сильно вірить в себе. <clears throat> Так, щось вафля зависла. Ну, тичку дала, то добре. Найше по катку. Ну, вафля повірила в союзників. Заєбісь. Союзники дали пізди. <clears throat> Тут же коник з два шість нуль. Коник получив пізди не гордо. Так, задком, задком, та ти шо? Але ті з'їбуть вже. А єбер. Ванта получає пездов. Ну, не повезло, не повезло. <clears throat> Не повезло. Якби підзвівся, було все би найс. Бля, ну просто якийсь режим йобнутий, союзники йобнуті. Ну, я їбу. Що тут скажеш? Ну, все максимально по-тупому якось розвивається. Є бершотний, ну є бершотний похуй, він же є і то вже добре. Ті С Т там, поляк йобнутий просто. Поволе, поволе. Бракло, бракло зведення. Зведення бракло. Так, ну тут же мала бути тичка. Є, найс. І того тисячу, тільки тисячу на циферблаті. А база то береться. Єбать, ото тичка, ну то за коня. То вже за коня залетіло. То за два шість нуль залетіло. І як так залітає. Ще арта на двісті сорок дев'ять. Яга їде, яга їде. Оп. Давай, в'єбеня кудись. Ні. Так. Зведення. Я б не ризикнув так. Я б не ризикнув без зведення тако стріляти. Ну, а тут їбать, ні, ну умом, умом, блядь. Так він ж на КД. Знаючи, що він на КД.
Я би ширше вийшов. Nice. Тут же би він був мертвий.
All for you.
Швидше за все. Ну і так, все йде. Ну, три тисячі чотириста вже, вже моцно, моцний газ. Ну, але союзники. Союзники то пізда. Там ще Шерідан, блядь. Все, поляк єбаний. Та є сімдесят п'ятий теж даун.
Too easy.
Охуеть. Ну, он тут нехуй пиздіти, що там не залітало по коню і два шість нуль. Хоп.
Our tanks are substandard quality.
Тут, блядь.
No penetration.
<laughs> Блядь. Чисто на похуй.
Forwards!
Того Мауса. То шість нуль теж казковий. Не виїжджає, холдить. <coughs>
Imminent danger to tracks. Gun damaged. Aim very carefully now. Here. That's all for you.
That's all for you. А Шерідан в попку заїде. Краще виставлятися.
Under my leadership, you could have achieved so much more.
Та й таке.
Fortunate miscalculation.
Ну, залітає, йобнешся просто.
I will return to the drawing board to find what I missed.
Залітає, просто йобнешся. По правді. По правді я вахую. Залітає. По єбру то взагалі казка. Не, ну міг більше, в принципі. Міг по ксору дати там тичку. Ще по кому міг? Ну, дві тички по коню і два шість нуль. Три тички. По язі чотири тички. Ну, там така три з половиною тички. Та і усьо. А, по, по маусу. Чотири з половиною тички, так? Чи скільки? Блять. Ще п'ять тичок міг дати ще. <clears throat> Сміло, блять, по, по, по тому хомячку як же залітало, ти просто йобнешся. Ким то хуєм так залітало по тому хомяку. Ну, блядь, ну, ну що, ну. Ну, їбать. Ну, якось так. <clears throat> Так, і на кінець, на кінець хочеться дещо уїбати не горде. М-м. М-м. Блядь, як тут додати, піздець. Ага. Зараз, зараз, секунду.
А, сука, не то. Блять. Зараз, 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 щось нахуй, щось хочеться. О. О. Е-е-е, вікно. О. О. And, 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 and. And, and now we... Блять, не то нахуй. А, сука. One moment, please. Пізда, то де воно нахуй?
Боже, блядь, заїхав на йобаний горбок, і вже пушка, сука, торчить в небо. Це просто пізда, блядь.
Сука, та він не зводиться ніхуя, підар кончений. Та й таке. На цьому можна і завершувати. Дякую за перегляд.